Українських військовополонених в збитому російському Іл-76 не було. Про це секретар РНБО Олексій Данілов розповів в інтерв'ю Бабелю. Однак Україна не має достатньо інформації, чи живі наразі полонені, яких мали обміняти того дня.
В Росії зазнав катастрофи літак. От, чи були там наші полонені, я вам точно можу сказати, ні.
На основі чого?
А на основі того досвіду, який у нас був після Тегерану, і на основі того, що відбувалося далі. Якщо би це відбулося, то, повірте, кількість біологічного матеріалу, те, що називається, скажімо так, от, загиблі, було в такій би кількості, якщо вони кажуть, що там їх було 65, щоб вони обов'язково цим скористувалися, вони б обов'язково все це зафільмували, і то поле, от, воно б було все червоне від крові. От, такого там не було, у них була заготовлена вся ця історія, у них була заготовлена вся ця ситуація. І тому давайте дочекаємося, треба просто почекати. Ще раз наголошую, якщо б це відбувалося, то, повірте, Лавров би там в ООН, ще одна дивна контора от сучасності, він би там так репетував, і вони все це показували.
Нагадаю, 24 січня зранку стало відомо про падіння на території Білгородської області російського літака Іл-76. Росіяни відреагували на ситуацію занадто швидко, і тому ця історія відразу стала предметом для дискусій. Міноборони РФ майже відразу звинуватили ЗСУ у збитті літака і на додачу написали, що на борту нібито перебували 65 українських військовополонених, які летіли на обмін. Втім, українська сторона цю інформацію не підтверджувала до останнього. Інтерв'ю Олексія Данілова – перший офіційний коментар від України. У російських телеграм-каналах відразу поширилось відео, на якому було видно, як літак летить вниз, а потім вибухає на землі. Також з'явилося відео з місця подій. Дивно, що після авіакатастрофи, в якій нібито загинуло так багато людей, на місці падіння літака не видно жодного тіла. Але це не всі нестикування. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян в той же день опублікувала нібито список українських військовополонених, які за її версією були на борту Іл-76. Там були 65 імен, 17 з яких збігалися з іменами зі списку полонених, яких вже обміняли 3 січня. І ще один невеличкий нюанс. Український військовослужбовець Максим Колесніков, який був звільнений з російського полону у лютому минулого року, пояснив, чому ця заява виглядає мало схожою на правду. Він визнав, що росіяни дійсно перевозять військовополонених транспортною авіацією. Але є нюанс. Міністерство оборони Росії заявило, що на Іл-76 нібито було 65 полонених, 6 членів екіпажу і всього троє наглядачів. Коли Максима з іншими українськими військовополоненими везли літаком з Брянська в Білгород, то на 50 полонених, за його інформацією, було близько 20 з російської воєнної поліції. Всі ці неточності викликали масу сумнівів та суперечок, але одне всі знають точно: Росія – країна-терорист, і її пропагандистська машина працює на максимальних потужностях. Тому в більшості випадків все, що лунає з російського боку, треба сприймати як маніпуляцію та відверту брехню.